Що це за покоління? А з вас нічого не буде. А це покоління сьогодні йде і захищає Україну. Я сижу якось і заявляю мамі, що я буду на міжнарі вчитися. А це була базова установка, що я піснями, своєю роботою можу сприяти встановленню миру. У мене студенти під сценою Євромайдану здавали екзамени і заліки. Бо, напевне, 2 роки після революції не було тих, хто не знав, чого він прийшов на міжнар. Я ж, наприклад, на парах, я збирала всі телефони в себе на столі, спеціальну коробочку принесла з хати на кафедру. Вони голосували точно не по приколу. Ми маємо в наших дітей, в нашу молодь вкладати, що вони найталановитіші, що вони найкращі, вони можуть абсолютно все, якщо вони захочуть.
Для себе, тобто я знаю, що закінчували міжнародні зв'язки, це була свідома така, так?
О, це було дуже свідомо.
Свідома.
Це десь тих моїх 12 років, якраз не так давно створився факультет міжнародних відносин в Львівському університеті Франка, і я мамі заявила, що я йду туди.
Так. В 12 років.
Так, ми як з 53-ї школи ми ходили на навчання до моєї вчительки вокалу Лесі Салістри на Сахарова.
Угу.
Його перейменували хіба вже, чи не перейменували цю вулицю? Не знаю.
Ще поки я не чула. Угу.
Ну, одним словом, і дорога, оскільки грошей на транспорт не було, дорога пішки пролягала повз університет Франка, там на лавочці перед головним корпусом ми сідали, я обідала, що мама з хати принесла, і ми рухалися далі. І от я сижу якось і заявляю мамі, що я буду на міжнарі вчитися.
Угу.
<laughs> А міжнар і юридичний в той час вважалися, ну, абсолютно супер-пупер-мега недосяжними факультетами.
Угу.
Там вважалося, що вчаться тільки мажори. І за 2 роки до вступу в університет ми почали роботу з репетиторами. В результаті я здавала екзамени 60-60, 60-60, один за другим, за третім, і потрапила на державне відділення факультету міжнародних відносин.
Угу.
Зрештою, чому це було дуже свідомо? Тому що, з іншого боку, я от поступала на театральний в той же час, але я не пішла на останній екзамен, тому що співпадали 2 екзамени і там, і там в один час.
Паралельно.
І я просто розуміла, що я мушу мати професію, якою можна як мінімум заробити гроші. Творчість, театр, на час мого поступлення, це 2000 рік було, це було настільки ефемерно і настільки тотальне безгрошів'я, і всі вважали, що ти любиш співати, співай, на що ти тим гроші маєш заробляти? Ти любиш грати на сцені, грай, на що тобі тим гроші заробляти? А міжнар – це як мінімум кілька іноземних мов, і базово ти можеш бути перекладачем, а це добрий кусочок хліба з маслом. Це від цього відштовхувалося, а з іншого боку, я дуже багато їздила за кордон з танцювальними ансамблями, з вокальними ансамблями. І Я чомусь, от я не пам'ятаю, звідки це взялося, а це була базова установка, що я піснями, своєю роботою можу сприяти встановленню миру, порозумінню поміж людьми. Але щоб цим всім займатися, треба ж розуміти всі нюанси тих міжнародних справ.
Угу.
Тому міжнародні відносини – це була моя така велика любов, і вона тотально оправдалася, тому що я не тільки закінчила факультет, я не тільки захистила там дисертацію, але я навіть будучи зараз народним депутатом, я там викладаю, веду курсові, магістерські, бакалаврські, працюю зі студентами, виховую молодь, і це, напевне, один з таких дуже-дуже якісних, хороших шляхів, яким я сьогодні йду.
Супер, дуже дякую. А все ж таки працюєте з молоддю, викладаєте. Як ви оцінюєте теперішню молодь і якою вона є, оскільки дуже багато існує таких думок, напевно, і з досвіду, і з свого досвіду, я можу сказати, і, напевно, і ви, вони інші, вони спокійніші, можливо, десь в якихось моментах, вони більш вдумливі. Ми були такі діти 90-х, ми були такі трошки шаленіші, та? Ми були гарячі до всього.
А я би казала навпаки навіть.
<laughs> Навпаки, та? Бачите, кожен має свою.
І тут я, напевне, розділю це питання на кілька періодів.
Як ви це оцінюєте? Угу.
От було надзвичайно працювати з студентами, першачками, тобто першого курсу, я їх так люблю називати, після Революції Гідності.
Так, будь ласка. Угу.
Мало того, що під час Революції Гідності я вже теж викладала, і в мене студенти під сценою Євромайдану здавали екзамени і заліки, бо я була ведучою Євромайдану у Львові, я не могла ходити кудись, приймати <laughs> екзамени, вони мене під сценою здавали.
Так, я це... Угу.
І це абсолютно інше покоління. Ті, що закінчували, вони зараз дуже мають хороші досягнення, вони дуже свідомо то все бачать, що відбувається. Ті, що прийшли після Революції Гідності, це взагалі був фантастичний набір кілька років. Вони точно знали, що вони хочуть, вони точно мали свою візію, вони точно знали, чого вони не хочуть, кого вони не хочуть бачити там, як вони хочуть захищати Україну в тій чи іншій, скажімо так, відгалуженій професії. А, напевне, 2 роки після революції не було тих, хто не знав, чого він прийшов на міжнар. Пізніше з'явилися такі діти. Я дуже люблю знайомитися на перших парах, особливо коли я лекції ще читала до Верховної Ради.
Угу.
І коли діти казали, що от мене тато, мама сюди запхали, я не знаю, я кажу, знаєте що, давайте визначайтеся, якщо вам тут не подобається, ідіть звідси, не тратьте свій час, не тратьте мій час, бо просто ви тут будете нещасливі, і це будуть просто марно прожиті роки.
Не підходить?
Ну, були такі діти, що скористалися цим і, походу, навіть дуже гарно себе знайшли в інших професіях.
От я хотіла сказати, були такі, так? Угу.
Дуже зашкодив ковід. Фантастично зашкодив, тому що коли ти працюєш вживу з людьми, то от я ж, наприклад, на парах, я збирала всі телефони в себе на столі, спеціальну коробочку принесла з хати на кафедру. І та коробочка стояла переді мною на столі, всі заходили на пари, здавали телефони і повністю працювалося без підказок телефонів. Спочатку це був тотальний шок, а пізніше це мало фантастичний результат в тому, як молодь і акумулювала в собі інформацію, бо ж треба було або переписувати в зошит, або запам'ятати.
Угу.
А з іншого боку, як вони аналізували фактаж. І, ну, такий делікатний відступ, що ті, хто пройшли зі мною через оці всі аналізи, а ми на кожній парі 30 хвилин присвячували аналізу новин. Що, де, коли, як сталося, які наслідки для України з того всього. То, наприклад, в 19-му році там були дуже цікаві тенденції, які вони робили вибір і як вони це все аргументували. Скажу, що вони голосували точно не по приколу, бо вони бачили різні аспекти реальності, в якій вони живуть. Коли ж почався ковід і перейшли всі на онлайн-навчання, спочатку всі дуже тішилися, тому що можна і з дому, можна там включати з-за кордону когось і так далі.
Угу.
Але, напевне, найделікатніше, щоб висловитись про те, що сталося, різко впав рівень засвоюваності матеріалу і сприйняття того, що тобі кажуть. Ну, знаєте, от молодь дуже любить говорити, дивлюсь в книгу, бачу, нічого не бачу.
Угу.
То от навіть зараз маю, пишуть бакалаврські, курсові, магістерські, я в примітках позначаю, що має бути змінено, розказую, як воно має бути змінено. Мені присилають роботу взагалі не оброблену. Софія Романівна, я все зробив, зробила. Я кажу, ви нічого не зробили. Я ж сказала, казала, та. Я кажу, переробляйте. Другий раз присилають майже все те саме. Кажу, чому ви того не зробили? Ой, а я не зрозумів, що зробити. І от несприйняття навіть не то, що зауважень, але от ти щось кажеш, а людина не розуміє, про що ти кажеш. І це, от, наприклад, для студента-міжнародника це є тотальна катастрофа, тому що тут має бути блискавична реакція і здатність викласти матеріал так, щоб його опонент чи якась людина, з ким ти говориш, почули це все.
Ну так.
З іншого боку, я абсолютно притримуюся тої позиції, що зараз в Фейсбуці дуже часто гуляє, що наші батьки старші казали, що це за покоління, а з вас нічого не буде, а це покоління сьогодні йде і захищає Україну. І ти розумієш, що можливо, це якісь два світи, можливо, три світи. Є які люди, яким якось так це байдужіше, а є ті, які в цих всіх життєвих умовах вибирають найважливіше, а відповідно в цих важких умовах швидко вчаться, активно вчаться, їм все потрібно, вони моментально засвоюють. Буквально на днях наткнулася на історію, що хтось із підлітків приїхав з батьками, з військовими в Великобританію на полігон вчитися збивати літаючі об'єкти різні. І дитині 12-річній щось там дали на тренажері попрацювати, та дитина стріляла до тих пір, не відійшла від того апарата, доки не почала збивати з першого пострілу на тренажері. Зазвичай це вчаться кілька місяців, дитина навчилася за тиждень. Оце от показує те, якою може бути наша молодь. І ось ці моменти, от, наприклад, вчителям, викладачам, тим, хто вчить, незалежно від своєї посади, треба Виокремлювати ось такі молодих, потенційно молодих людей, вкладати в них більше, вчити більше, тому що вони наше майбутнє. Тому я би сказала, що якою й буде молодь і якою буде наша зміна, залежить передовсім від нас самих, скільки ми в них вкладемо.
Безумовно.
Але, напевно, найважливіше треба для себе пам'ятати, що у нас, на жаль, і в школах нещодавно було кілька таких скандалів з булінгами великих, що там булили вчителі, директори.
Були і є, так.
Я пам'ятаю свою класну керівничку, прости господи, це був страх Божий. До сих пір згадую, здригаюся, і весь клас так само. То ми маємо в наших дітей, в нашу молодь вкладати кілька позицій, що вони найталановитіші, що вони найкращі, вони можуть абсолютно все, якщо вони захочуть, а наше завдання не розказувати, які вони тупі, нездалі, не слухаються, а помагати їм реалізувати свій потенціал.
Так, безумовно.